Хто такі речі працівники поліції?
Угу.
Складаємо, складаємо протокол, а приймає рішення
Покажіть, написано. Покажіть, де написано, що складають працівники поліції.
Вам показати
адміністрація.
Покажіть.
адмінкодекс?
Я
Покажіть.
Шано, шановні,
розумію, але мені
Покажіть. Все.
Я вам зараз покажу адмінкодекс.
послухайте сюди.
Покажіть.
Не покажи, а покажіть.
Покажіть кодекс. Покажіть, я кажу.
У нас немає часу затримувати, бо чоловік е, вже півгодини затягує час.
Покажіть. Я кажу, покажіть мені, покажіть мені кодекс.
У вас робочий день до якої години?
Покажіть мені кодекс.
е, до п'ять
Вже
Покажіть мені кодекс.
п'ятнадцять, але
п'ять п'ятнадцять.
Покажіть мені кодекс.
нам необхідно в найкоротші сроки, щоб взяли праву Рапопорта.
Але в нього не нормований робочий день.
Ви ж самі розумієте.
Покажіть мені кодекс. Покажіть мені. Я, я з вами тільки після того, як ви мені покажете кодекс.
Дівчата, ви, ви не уходьте далеко.
Все.
Ми їдемо з вами.
А, а ви іншою машиною.
Покажіть мені кодекс.
Своєю службовою.
Все. Та позвоні вашого нас я не так.
Хлопці, давайте, бо вже робочий час закінчується.
Андрій, давай, будемо забирати.
Не, не, не підганяй.
Проходьте, шановний.
Я вам кажу, я без начальника не піду.
Проходьте, шановний, ми ще раз вам кажемо.
Так не так.
У разі відмови виконати нашу законну вимогу.
Буде злісна непокора працівникам поліції.
Давай. Відносно чого покора?
Відносно того, що ви з нами відмовляєтесь проїхати, ми не зобов'язані вам.
Покажіть відносно чого. Ви повинні зобов'язані мені показати статтю.
Ми не зобов'язані.
Зобов'язані.
Не зобов'язані. Незнання законів не звільняє від відповідальності.
Зобов'язані. Зобов'язані. Зобов'язані.
Шановний, пропоную ще раз вам черговий раз.
Прошу.
Дивіться, я перепрошую, я є працівник поліції.
Ну то що?
Я є працівник поліції.
Що я зробив, скажіть?
Будь ласка, ще одне посвідчення.
Виконайте, будь ласка, нашу законну вимогу.
Почекайте, що я...
Ще раз просимо вас.
Почекайте. Дайте, почекайте, я зараз буду записати всі всі свою
Шановний, ще раз вас просимо.
А?
розмову ту всю.
Я не знаю, Аня забрала.
Я записую розмову. Всю. Прошу, нема питань. Але запам'ятайте, якщо проба попа нічого не покаже,
Все,
Все, пройдіть, пройдіть уважно.
послухайте уважно. Куди буде приходити?
Шановний, пройдіть.
Куди? Мене робочий день закінчився, все.
не шарпайте мене.
Почекайте, які підстави мені робите? Що я таке зробив?
Шановний.
Я не поняв, не шарпайте мене.
Що я таке зробив?
Пройдіть, будь ласка, з нами.
Почекайте.
Пройдіть, будь ласка, з нами.
Та що це це буде?
Не покора ще був. Добре, покорайте, не покора.
Шановний, будь ласка,
Шановний, пройдіть з нами.
Робочий день закінчився. Не буду я ніколи з вами йти.
Покора.
Все.
та підете ви з нами.
Не піду з вами?
Ви не хочете
Є все, все зафіксовано, в якій
Ну, не піду з вами.
Не хочете
Не буду.
годині ви знаходилися.
Добре, запускайте мене силу. Все, ви не маєте права такі речі робити. Все.
Ну скажете наші дії в прокуратурі або в суді.
Не буду я проскакувати ваші речі.
Шановний, будь ласка, вийдіть.
Не, не, не. Акуратно, то старша людина, що ж ви, дядько?
Я не буду кричати.
Так кричи, що хочеш.
Добре, хорошо.
Не хочеться до вас жорстко методи застосовувати. Ми вас акуратно беремо, беремо.
Руки, руки, руки!
Все.
Все.
Візьми на ручку.
А що, а?